Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Про затримання, погоні, порятунок та інше, про найрезонансніші події дві тисячі вісімнадцятого року ми розкажемо в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні говоримо про таке. Провалилися під лід. Патрульні витягли трьох студентів з крижаної води.
Давай активнее, активнее, пальцы, пальцы протирай.
Покаявся. У Кривому Розі чоловік вбив дружину і сам викликав поліцію.
Тихо, все. Наручники одевай.
Травичка у квартирі. У Кривому Розі чоловік вирощував коноплю вдома.
Конопля у вас растет?
Ну, за все.
Кому она принадлежит?
Я, я, я тут живу.
Кривава сварка на Східному. У лютому в одній з багатоповерхівок в Довгинцівському районі криворіжець влаштував розправу над своєю дружиною. Чергове з'ясування стосунків переросло у жорстоке побиття. В ході сварки агресор схопився за сокиру.
Вот сюда подойди. Выйди, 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 выйди. Тихо, все. Наручники одевай. Да, да, погружается.
Чоловік почав бити жінку в спальні, а добив у ванній кімнаті. Містянин знаходився в стані алкогольного сп'яніння декілька днів. Криворіжець відрубав своїй жертві пальці на руці. Через деякий час після скоєного зловмисник зателефонував у поліцію. Чоловіка затримали на місці. Сокиру правоохоронці знайшли в одній з кімнат. Обставини події встановить слідство.
Прибувши на місце скоєння злочину, було затримано чоловіка працівниками патрульної поліції, який звірськи вбив свою дружину. Чоловік нічого не зміг пояснити, так як перебував в шоковому стані. Останнього було доставлено до Криворізького відділу поліції.
Діалог з летальними наслідками. У січні в Тернівському районі двадцятип'ятирічний чоловік забив до смерті свого сусіда. Як пояснили мешканці будинку, місцевий нечупара постійно залишав сміття в під'їзді та ігнорував зауваження сусідів. Чергова сварка між чоловіками стала фатальною.
С медиками. Ну, факт смерти подтвердился, сейчас
Да.
Кто его кто знает, кто его знает, не знает.
наберем.
Да.
Да сейчас там девушка.
Ау. Да, в квартире он пьяный, э, экипаж с ним там. В наручниках.
Замість того, щоб віднести сміття на звалище, п'ятдесятивосьмирічний чоловік постійно залишав його у під'їзді поверхом нижче. Містянину неодноразово робили зауваження, але він їх ігнорував. двадцятип'ятирічний сусід не стримав гніву та почав лупцювати чоловіка. Свідки розповіли, бив дуже сильно і жорстоко. На місце прибула швидка. Медики констатували смерть пенсіонера. Буйним сусідом виявився раніше засуджений місцевий мешканець, який до того ж був на підпитку. Результат медичного огляду показав два проміле алкоголю в крові затриманого.
Получили вызов о том, что по улице Чарівной неизвестный нанес тяжкие телесные человеку. Прибыв на место, выявили человека без признаков жизни. Э, Сразу начали отрабатывать данную территорию, выявили девушку, которая была заявителем. Она сообщила, что данный человек находится в ее квартире. Быстро его задержали, не успел он оказать сопротивление. Ну, вследствие вызвали далее следственно-оперативную группу. Когда задержали данного человека, он находился в сильном алкогольном опьянении, что происходит, не понимает. Э, В дальнейшем отвезено было его в К- в ка пэ эн дэ, и результаты показали два промилле.
Не дитяча забавка. У березні троє студентів провалилися під лід. Патрульні негайно прибули на місце та побачили, що троє молодих людей знаходяться в холодній воді річки Інгулець. Двоє хлопців та дівчина провалилися під лід та не могли самостійно дістатися до берега.
Сколько лет? двадцать.
Я.
Інцидент стався в Центрально-міському районі. Екіпажу патрульних надійшов виклик про нещасний випадок. Поліцейські виявили трьох людей у воді та кинулися витягувати студентів з крижаної пастки. На місце викликали рятувальників. Один з хлопців пробув у воді більше п'ятнадцяти хвилин, дівчина – близько п'яти, а другий молодий чоловік – приблизно три хвилини. Усім потерпілим було по двадцять років. Студентів передали медикам швидкої допомоги і госпіталізували до міської лікарні.
В радіоефіри почули про те, що троє невідомих провалилися під кригу біля мосту в, в парку. Прибувши на місце, разом з декількома екіпажами було помічено осіб, які дійсно потребували допомоги та самостійно вибратись з води не могли. Нами було прийнято рішення терміново надати допомогу. Усіх учасників даної події було витягто з криги на берег. Потерпілими виявилися особи там, до двадцяти п'яти років, які пояснили про те, що як швидше хотіли перейти річку, але дівчина провалилась першою, вони хотіли надати їй допомогу, а також потрапили під кригу.
Другий день народження. У травні в Покровському районі рано вранці містяни помітили в річці тіло чоловіка. Люди викликали поліцію та рятувальників. Замерзлого криворіжця в тяжкому стані дістали на берег.
Его держал этот поплавок, куртке воздух держал. Вот.
В этой куртке?
Да. Если б не этот
Ну, на рыбака он меньше всего похож.
Патрульні з рятувальниками дістали чоловіка. Він ледве дихав, хрипів та не сказав жодного слова. Як виявилося, триматися на воді криворіжцю допоміг звичайний риболовний поплавок, який знаходився в його куртці. В тяжкому стані чоловіка госпіталізували до лікарні.
Прибувши на місце події, у даного чоловіка були виявлені ознаки життя. На місце події викликали оперативну службу з порятунку людей на воді, слідчо-оперативну групу Покровського райвідділку поліції та бригаду швидкої медичної допомоги. Після чого спільно, спільними зусиллями даного чоловіка було витягнуто з води та передано медикам швидкої медичної допомоги.
Щаслива невдача. Повідомлення про спробу самогубства на вулиці Ватутіна патрульні отримали рано вранці в серпні. Інспектори прибули за вказаною адресою та виявили на ліжку чоловіка. Він стікав кров'ю та спочатку мало що міг пояснити.
Там это где там? Я полиция. Полицию вызвали, мы уже тут. Да. Да, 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 да. Просто чтобы там побыстрее ехали.
Крім чоловіка, в квартирі знаходилась його матір. Містянка пояснила, що зайшла в кімнату та побачила калюжу крові. Чоловік розрізав собі ногу, почалася сильна кровотеча. Жінка говорила, що раніше нічого подібного не траплялося. Інспектори негайно наклали джгут, зупинили кровотечу та чекали на медиків.
Отримали виклик на службовий планшет «Спроба самогубства». Прибувши на місце виклику, було виявлено чоловіка, який втрачав кров та порізав собі праву ногу. Надано домедичну швидку допомогу, а саме жгут на праву ногу. Прибувши на місце, швидка допомога обстежила чоловіка та забрала його до восьмої міської лікарні.
Утеплився наркотиками. В листопаді в Саксаганському районі містяни звернули увагу на підозрілого чоловіка. Патрульні виявили схожого за описом громадянина. Він дуже занервував при появі інспекторів, а потім стрімко почав тікати. Поліцейські його зупинили та перевірили на наявність забороненого.
Видела ты. Оставайся пока.
Чоловіка зупинили на вулиці Володимира Великого та провели поверхневу перевірку, під час якої криворіжець зізнався, що зберігає в шкарпетці наркотичні речовини. В присутності свідків слідчі вилучили сто фрагментів пластикових трубочок з кристалічною речовиною та направили на експертизу.
Під час патрулювання в Саксаганському районі було отримано виклик на службовий планшет про наркозлочин за адресою вулиця Володимира Великого, сімнадцять А. Прибувши на місце виклику, було виявлено підозрілу особу, яка, побачивши працівників поліції, почала різко змінювати напрямок руху та тікати. Наздогнавши останнього, ну, згідно статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, було проведено поверхневу перевірку, в ході якої було виявлено сто фрагментів пластикових трубочок з кристалічною речовиною наркотичного походження. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Саксаганського відділу поліції для подальшого розбирання.
Буйний садівник-аматор. У січні мешканці будинку викликали поліцейських. Люди почули крики з сусідньої квартири. Інспектори прибули на місце та виявили дебошира. Як виявилось, крім того, що піднімав руку на матір, він ще й вирощував у квартирі цікаві рослини.
Конопля у вас растет?
Ну, растет.
Кому она принадлежит?
Я, я, я сам, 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 сам себя.
Видите, а когда вы, а когда вы ее посадили? Когда посадили ее? Как давно?
Три месяца.
Двері патрульним відчинив чоловік. Він мав ознаки наркотичного сп'яніння, а на його обличчі були свіжі сліди боротьби. Аби впевнитися в тому, що нікому не загрожує небезпека, інспектори зі згоди чоловіка увійшли в квартиру. Окрім господаря, всередині нікого не було. В одній з кімнат поліцейські помітили близько десяти кущів в горщиках. Рослини були схожі на коноплю. Для встановлення обставин на місце викликали слідчо-оперативну групу Довгинцівського району.
В одній з кімнат ми виявили дивну конструкцію, а саме будку чорного кольору. В даній кімнаті чоловік почав нервувати суттєво. Ми оглянули цю будку, в якій знаход... в якій виявили дванадцять кущів рослин на вигляд наркотичної, наркотичної речовини. Чоловік пояснив, що це є канабіс, що він вирощує його для власних потреб. Так як даної речовини була значна кількість, на місце було викликано слідчо-оперативну групу Долгінського В П, яка проводила подальше розбирання.
Збій в системі або як наркодилери не дотрималися правил пожежної безпеки. У вересні щось у громадян пішло не так та загорівся будинок. Криворіжці викликали пожежників. Коли рятівники сказали, що телефонуватимуть в поліцію, псевдовласники будинку вирішили, що їм вже час тікати з місця.
По всей комнате было разбросано.
Какое-то производство проводилось.
Короче, здесь варочная студия была.
Ну, варочные выращивали, наверное.
Или выращивали, или варили, потому что тут все было в конопле усеяно. Да, все, смотри.
Ну и тут вот.
На момент, коли приїхали пожежні, в будинку знаходилося п'ять осіб. Рятувальники зайшли всередину та відчули підозрілий запах, схожий на горілу марихуану, та зателефонували до поліції. Патрульні прибули на місце, але так званих хазяїв за адресою біля будинку вже не було. Вони втекли, коли почули, що до них викликали ще й копів. Виявилося, що приміщення компанія орендувала і не для звичайного проживання. Зловмисники змайстрували собі нарколабораторію, вирощували марихуану та обробляли наркотики.
На місце було виявлено лампу великої потужності, також куточок, який обладнаний теплоізолюючим матеріалом. На місце прибула власниця помешкання, яка повідомила, що даний громадянин винаймав житло протягом двох років.
Помилка вартістю в двісті тисяч. У лютому в Покровському районі патрульні переслідували «Шкоду», водій якої намагався втекти. Пасажир покинув авто та спробував сховатися в під'їзді. З собою він мав значну суму, походження якої пояснити так і не зміг.
Возьми в руки сумку. Не надо высыпать. А что такое? Что это за
Деньги, деньги, ну что, я что знаю, ну.
Высыпать не надо, возьми. Возьми нормально в руку.
Деньги деньги.
Это что? Ложи на руку. Вы тоже деньги?
Да.
А что подписано?
А?
Покажи на
Днепро.
З повідомленням про грабіж до поліції звернувся чоловік. Містянин пояснив, що з його автомобіля викрали сумку з грошима. Криворіжець намагався наздогнати зловмисників, але марно. Патрульні виявили в під'їзді громадянина. Він намагався уникнути зустрічі з правоохоронцями. У втікача була з собою сумка, яку він нібито переплутав зі своєю. Всередині знаходились грошові кошти та документи заявника. Помилився чи скоїв злочин, встановлять слідчі районного відділення.
Прийняли рішення з напарником почати переслідування даних автомобілів. Під час переслідування водій автомобіля джип чорного кольору повідомив, що водій «Шкоди» викрав гроші. Відкрито заволодів сумкою з грошима. В радіоефір було повідомлено, що переслід... що переслідуємо даний автомобіль. Сумісно з екіпажами автомобіль «Шкода» було зупинено на вулиці Ватутіна.
Грабіжник з наркотиками. У травні на вулиці Соборності чоловік виходив з маршрутки. В цей час невідомий вихопив з його кишені гроші та побіг. Патрульні швидко виявили зловмисника за прикметами, які назвав заявник.
Покажіть спочатку, де вона знаходиться. Вставайте. Так. Ще є будь-які заборонені речі?
Та ні,
Містянин запам'ятав нападника. Зловмисник дістав з кишені заявника шість тисяч гривень та побіг в бік вулиці Степана Тільги. Поліцейські виявили схожого чоловіка. В ході перевірки особистих речей в нього виявили гроші заявника. Крім того, зловмисник мав з собою сорок два пакетика з так званою травичкою, яку нібито придбав для себе. Потерпілий свого нападника впізнав. Обставини події встановлюють слідчі районного відділення поліції.
Було виявлено схожого чоловіка, заявник впізнав його та вказав на нього. Була проведена поверхнева перевірка, у нього були виявлені гроші, а також сорок два сліп-пакетика із зеленою речовиною рослинного походження. На місце було викликано слідчо-оперативну групу Долгінцівського відділу поліції для подальших слідчих дій.
Усе своє ношу з собою. У вересні в Металургійному районі патрульні затримали чергового крадія дротів. Цього разу на вулиці Степана Тільги. Чоловік знаходився в люку та різав комунікаційні кабелі.
У цьому мішку ми також бачимо дві змотки фрагментів кабельної продукції. Ще один фрагмент. Це ваша сумка? Да. Дістаньте все, що знаходиться в цьому.
Крім дротів, в сумці чоловіка виявили предмети, схожі на патрони до автомата. Криворіжець не заперечував, що мав плани на кабелі. Хотів нарізати, випалити та віднести на пункт прийому металу. А про патрони пояснив, що нещодавно їх купив та просто носив з собою.
Під час патрулювання металургійного району отримав виклик на службовий планшет, що за вулицею Степана Тільги відбувається крадіжка кабельної провідникової продукції. Приїхавши на місце події, було виявлено громадянина в люці, який вирізав кабеля. Під час поверхневої перевірки також у даного громадянина було виявлено шістдесят патронів калібру сім шістдесят два.
Одна за двадцять. У травні в Кривому Розі сталася дорожньо-транспортна пригода. В Інгулецькому районі зіткнулися два легковика. Один з водіїв явно був під дією алкоголю, проте наголошував, що випив лише одну пляшку пива та добре себе почуває.
Сколько сегодня алкоголя употребили?
Бутылку пива, честно.
Сколько? Бутылку пива? А честно?
Ну так честно.
Ну ладно.
Я можу даже медосмотр.
Ну, пройдем, конечно, вы як думаете.
Подивіться на свою цифру. один п'ятдесят два. Знаєте, скільки бутилок пива?
Скільки?
двадцять бутилок водки.
Водій однієї з автівок не впорався з керуванням та вилетів на зустрічну смугу. Сталося зіткнення. Чоловік погодився пройти огляд у медичному закладі. Результат суттєво суперечив його словам та показав перевищення норми в понад сім разів. Усі учасники аварії отримали ушкодження різного ступеня. На місце викликали слідчих та медиків.
Прибувши на місце, було виявлено двох учасників Д Т П. Перший водій – це ВАЗ, який отримав чисельні травми, але відмовився від госпіталізації. Також з ним був пасажир, який теж відмовився від госпіталізації, так як були незначні травми. Другий водій двадцять один нуль дев'яносто дев'ять за ознаками знаходився в алкогольному сп'янінні. Після чого його було направлено до лікарні П Н Д, там було встановлено один результат позитивний, один п'ятдесят два проміля.
Незважаючи на погоду та інші фактори, патрульні постійно на варті закону. Проявіть свою громадську позицію, не мовчіть та не проходьте повз, коли бачите, як вчиняється правопорушення. Ми завжди готові прийти на допомогу. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. Зустрінемось на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.